Шановні колеги, добрий вечір. Ми ведемо прямий репортаж із північної Швеції. Ми завершили свою подорож у Швецію, завершилися ягоди. Тільки що ми збирали на поляні під кодовим назвою Golden Guld, золотий олень. На сьогоднішній день і саме сьогодні назбирали 5 відер ягід, це доволі високий результат. Я, користуючись нагодою, передаю вітання усій своїй родині, за якій вже скучив, і наймолодшому члену нашої родини Ромчикові. Ну і зараз будемо мати нагоду побачити останню ягідку, кинуту і підняту тут на шведській землі в урочистій обстановці. Все це ви зараз побачите. Грибів ми сьогодні не брали, тому що їх дуже багато. І я поклявся сьогодні калісонами свого участкового, що грибів збирати більше не буду, вони віднімають, звичайно, багато часу, а ягода дорожча. Отже, під акомпанемент хорошої музики ми прощаємося із роботою у Швеції і закриваємо наш фестиваль.